Вітаю, друзі! З'явився час та настрій розказати щось цікаве із свого життя. І ви знаєте, це правда. У свої п'ятдесят три я закінчила перший курс, тобто два семестру Харківського університету Каразіна. Навчання мого сина перехідний такий рік з української системи на німецьку систему, і тому адаптація до середовища, до інших умов, до е, використання німецької мови, да? Ну, це все ми проходимо разом, тому що, тому що я ще поясню, чому я роблю це як е, єврейська мамочка, як мої е, подруги <laughs> говорять мені. Цікаво, як я дійшла до того, що вже не боюсь допомагати синові, який навчається на дуже технічному складному факультеті, прикладна фізика. А почалось усе десь більш десять, десяти років тому назад. У дві тисячі тринадцятому році я пройшла мій перший, це був онлайн-курс, але трьохмісячний, на платформі Курсера. У цей е, період часу я намагалася е, перейти на спілкування англійською мовою, щоб бути здатною працювати в міжнародних організаціях в англомовному середовищі. І виявилося, що, по-перше, в мене була дуже велика жага до нових знань. По-друге, у цей час тільки з'являлись ці платформи навчальні. Це все було безкоштовно, ну, як і зараз можна, але без отримання сертифікації, мабуть. Але це все було щось нове. тринадцятий рік я працюю на підприємстві як директор по закупівлям, але це дуже outdated, ну як сказати, це радянських часів, часів устрій, фармацевтичне виробництво, де немає імплементувань таких, ви знаєте, сучасних положень, положень як лін технологія, ну тобто де ти приходиш у сучасний, у сучасному світі на підприємство, яке досі продовжує виробництво методами радянського часу. І коли ти мрієш бути частиною міжнародної спільноти, ну це, це так важко знайти мотивацію, чому ти будеш продовжувати працювати. Да? Ну, тобто, тому я знайшла для себе курс Operations Management. Це був е, міні-курси як складові ем бі ей, да, тобто Management Business Administration, який на той час почали отримувати, намагатися отримати більшість топ-менеджменту, да, фахівці, які управляли підприємствами. І ось ці три місяці, коли я, як студентка, мала кожен, кожен тиждень десь шість-вісім годин це лекцій та практичних, але зважаючи на те, що я ще не розмовляла англійською на той час, тобто мені потрібно було, щоб пройти усі ці іспити, завдання, послухати декілька разів лекцію, тому що перекладати туди-сюди, ну, удвічі більш часу. Тобто я працювала повний день, я була мамою двох дітей, я сама виховувала усе життя своїх дітей, і я мала оце студентське життя. Ось з цього, з тринадцятого року, і почалось моє розуміння, що я маніакально зацікавлена навчатися усе життя. Це дуже вау, як е, надихає. Розповім свою позицію, чому я втрутилась у, у навчання сина, чому, незважаючи на розуміння, що колись е, усі ми повинні стати самостійними та вчитися вже на своїх помилках, але, але у моєму випадку було розуміння, що перша ця ступенька отримання посвідки про закінчення першого курсу, вона потрібна для того, щоб е, отримати доступ до нового життя, де вже можна робити самостійні помилки. І трапилось так, що е, я перший семестр не втручалась у навчання, і якось е, дуже складно, але син склав іспити та заліки самостійно. Але у другому семестрі почалось дуже багато е, нових іспитів, е, проблем е, та ще проблеми е, зі здоров'ям мого сина. Тому, яке я прийняла рішення? Я згадала мою місію, що для мене найважливіше у житті. І коли мене навіть запитували, що ти будеш робити, щоб заробляти гроші у житті, або навіщо стільки часу приділяти своїм дітям, коли ти можеш інвестувати цей час у якусь промоцію себе по роботі, отримання прибутків, я, я не знаю, в інших сферах. Але я, я вже давно мала відповідь, що мой, е, мій перший і найважливіший проєкт у житті – це мої діти. Це означає, що інвестиція мого часу, розуму е, у дітей – це і є те збагачення, яке приносить найбільше задоволення у моєму житті. Тому я багата, коли я дійсно розумію, що мої діти успішно просуваються у цьому житті. Як же це трапилось? Трапилось так, що мій син, улюблений син молодший, навчається в університеті Каразіна на факультеті прикладна фізика. Цей перший рік він був дуже потрібний для того, щоб отримати допуск до навчання у вищій школі у Німеччині. Як багато людей знають, наша середня освіта не є еквівалентною європейській освіті, тому потрібно один рік десь або у місцевій системі навчатися, або закінчити ось так один курс вищої школи у своїй країні. І, звичайно, що я була дуже здивована, коли виявилось дуже багато проблем з навчанням на першому курсі у мого сина.
З одного боку, я розумію, що кожен потрібно, кожному потрібно в цьому житті отримати свої помилки, зробити висновки для того, щоб після цього якось адаптуватися до дорослого життя. Але розповім, чому ж я втрутилась у це навчання та такими магічними пюнделями, коли сама долучилась до здачі якихось предметів, допомогла синові отримати ось цей перехід з першого курсу на другий, здати декілька іспитів і е, мати вже цей перший документ. Да? Яка основна проблема у студентів першого курсу, особливо української системи, да, навчання? Що е, тебе ніхто не контролює, в тебе є просто якісь е, цілі, які е, через півроку, там, через чотири місяці потрібно просто отримати заліки та іспити. І е, для учня, який в школі кожного дня мав завдачу і наступного дня її перевіряли, це було окей робити кожного дня ось цю домашню чи вправу, чи ще щось. І виявилося, що е, перший семестр, де було дуже багато хвостів, не навчив мого сина нічому. І тому у другому семестрі, е, травень, коли залікова, заліковий тиждень, і коли вже ти просто повинен просто прийти та здати якісь останні роботи, отримати залік та допуск до екзаменів, виявилось, що мій син, який був відмінником у школі Бойка, приватній школі у місті Харкові, виявилось, він навіть не пішов на цю залікову, на цей заліковий тиждень. В нього не було ні, ні однієї сабміченої роботи, ні з одного е, з предметів. А він е, всього е, шість предметів мав. І коли у червні я отримала дзвінок від е, замдекана е, з проханням втрутитися у життя мого сина, тому що ну, він же ж гарний хлопець, ну, він дійсно е, просто відвідував завдання, ставив запитання, але не, просто не робив е, ось ці залікові роботи. І ми почали з червня цей шлях, щоб першого вересня двадцять п'ятого року бути зарахованими на другий курс, тобто здати усі заліки та екзамени. Що було складне? Складне було перший раз працювати по е, е, темам вища математика та фізика з чат джі пі ті, е, і я використовую у своєму житті наразі е, два штучних е, таких інтелекта – Gemini гугловський та чат джі пі ті. А, першу е, контрольну з вищої алгебри ми писали у чотирьох. Да? Мій син, донька, яка вже має бакалаврат і е, просто довгий час не, не працювала з вищою математикою, наразі вона у фізиці дуже гарно спеціалізується і може допомогти. Е, третя я і четвертий – це іск-, е, штучний інтелект.
Мій син до цього моменту не використовував в житті та для того, щоб домашні роботи, наприклад, да, зробити та відіслати, заліки отримати. Він не використовував штучний інтелект, тому що він казав, якщо я не знаю матеріалу, я не можу його перевірити, довіритись, тому мені потрібен час, там місяць, щоб опрацьовувати якусь задачу і бути компетентним. Ну, це от його такий підхід, який і його ворог, тому що він не має цього часу. Менеджмент часу – це найболючіша тема для мого підлітка. А, і е, виявилося, що перше завдання син, е, ну, ми мали три години, перше завдання він е, самотужки е, вирішував, доки ми сперечались, я, моя донька та е, три-чотири версії Gemini, G, G P T, е, з, до, з дочкиних запитів, з моїх запитів, а що ж правильно, а яка ж правильна відповідь? Тому що ми отримали чотири, ну просто якісь дуже е, странні відповіді. І допоміг нам розібратися наш е, син, <laughs> так сказати, коли він просто знайшов, де була помилка, наприклад, у відповіді. І е, першу завдачу він вирішив самотужки, другу е, ми просто разом, і третю вже ми змогли з дочкою обрати з усіх обраних, ну, запропонованих варіантів е, чату джі пі ті, та, що була найближ, на, на, найкоректніша. Ну, і як результат, результат, да, син отримав, здав екзамен по цій вищій алгебрі. Але да, далі починалась найскладніша тім, тема – це фізика. А, і це була чи механіка, не пам'ятаю. Потрібно було, по-перше, зробити п'ять домашніх завдань, п'ять лабораторних робот і екзамен написати. Я не думала, що я буду втручатися, але тому що за три тижні син зміг тільки зробити домашні завдання, а ще лабораторні, да, залишались. Тобто я запросила його, коли була проїздом у Німеччині, <laughs> на один день до себе, на ночівлю. Що ми, чат джі пі ті, Gemini, зробили? Те, що мій син не міг зробити місяць. За е, вечір, е, за дві години, одну лабораторну роботу з фізики. Наступного ранку, е, коли він був в моїй присутності, да, от просто о дев'ятій сів, о дванадцятій закінчив. Ми зробили ще дві лабораторних роботи. Я просто давала якийсь каркас, знаходила е, на тему е, необхідний для того, щоб почати писати цю лабораторну роботу. Після цього моделювала е, з чатом, е, з е, штучним інтелектом якісь відповіді, результати. Ну, тобто, тому що я сама отримала освіту, я розумію, як робити, е, як використовувати штучний інтелект, щоб, щоб це не було, ну, зрозуміло, що це не твоя робота. А, і після цього е, я вже була в Україні, е, повернулася, і е, день екзамена тридцять перше серпня, ну, тобто перше вересня завтра. І моя дочка за кордоном, вона не могла, вона спеціаліст у фізиці і могла допомогти, але вона була у відпустці, вона не на зв'язку. Тому я, мій син, Gemini, чат джі пі ті почали ось цей трьохчасовий екзамен з фізики.
Що я отримала з цим е, таким е, експериментом, да, е, здавати цей екзамен по фізиці? Е, Я вперше зрозуміла, як е, користуватися штучним інтелектом, коли тобі потрібно вирішити е, якісь завдання з вищої математики, з хімії, е, з, з фізиці, де присутні у завданнях усі е, різноманітні інтеграли, ступені, е, тобто дробь. І е, е, син, звісно, завдяки, <laughs> все ж таки, е, він хлопчик розумний, е, він три рази показав мені, що е, просто штучний інтелект працював з яким іншим завданням. І виявилось, що е, це дуже складно перенести завдання, коли воно от таке. Е, Ти ж не можеш е, просто пальчиками е, на комп'ютері е, коректно це е, ввести. Потрібно, щоб він коректно розпізнав е, е, ну, цей малюнок, і після цього перевірити, яку завдання він взяв е, ну, в, в обробоцю. В мене був е, такий е, челендж е, е, між Gemini і, і ChatGPT. Я запропонувала Gemini бути студентом, вирішити завдання. Після цього ChatGPT як професор перевіряв. Після цього я просила Gemini студента е, прийняти відповіді професора, і е, він дуже дипломатично десь погодився, десь запитав, а чи потрібно. Ну, ось таким шляхом competition, змагання двох штучних <laughs> інтелектів систем, я зрозуміла, як дійсно прийти до дуже потрібного коректного результату, правильної відповіді. Чи помітили ви, з яким ентузіастом я розповідала про о, ось це завдання, да, допомогти сину скласти екзамен? Тому що я дійсно отримала і кожного разу з такими челенджами отримала цю дозу е, гормонів е, щастя, дофаміну, серотоніну, коли ти е, просто через терні, але е, доходиш е, до того, е, до чого мріяв е, дійти. І е, протягом цього шляху, ну це як рік за десять навчання, стільки нового ти е, зміг освоїти, що ну, це не може не надихати на наступні навчальні е, подвиги. Підсумовуючи, чому навчила мене життя за останні десять дуже сучасних років, воно навчила е, бути, е, здобувати ось це задоволення від кожного дня шляхом навчання. І тому для мене це не стрес або нова робота, або нові додатки, е, нові якісь вимоги, нові шаблони. Е, це і е, у повсякденному житті, і на роботі. Да? Тому е, стреса немає. Навчатися завтра чомусь новому, що запропонує сучасний от, е, науково-технічний прогрес. Того ж вам бажаю знайти задоволення, не боятися цього, розвиватися кожного дня. Дякую.